Да, можна. М.
Смачного.
Дякую.
Де вона є?
Така презентація чудова. А ми після напруженої неділі, трудойомкої такої, вирішили трошки відпочити. Приїхали в Кризиленд, то що в універмаг Київ у Сумах. І тут ми купляли всяких смаколиків. Це така піца із, з чорною, а, як?
Каракатицами. Чернилами каракатиц.
Чернила каракатиці.
Даже блестинок добавь.
Всякі, всякі хот-догики, салатики.
Глянь яку.
В общем, все дуже вкусне.
Алік.
Смачнюче, вкусне. Анютка, ой, яка красотища намальована.
А ну иди сюда, я тебя сфотографирую.
Зараз будемо пробувати суші. В общем, все тут дуже смачне. Рекомендую цей Crazy Land. Ми тут уже дуже багато разів були. І все вподобалось. Обслуга на вищому уровні. В общем, все добре і смачно. Так, все добре, всім миру, добра і гарних відпочинків.
Не крути, не закривай очі, держи, стой.
Гарних заказчиків, не, не, як не жадних, гарних об'єктів. Все, всім миру, добра, пока-пока. До нових зустрічей.
А вони з чим?
Там.